Не виходьте, дівчата, заміж, хоч і заміж вже пора. А я молода вийшла заміж, тепер узнала, що біда. А я молода вийшла заміж, тепер узнала, що біда. Однеє каже: «Мамо, чаю», другеє каже: «Спать хочу!» А милий лежить на кроваті, подай цигарку, припали, припали. А милий лежить на кроваті, подай цигарку, припали. Однеє чаєм напоїла, другеє спать поклала я. Взяла цигарку, припалила, з низьким поклоном подала. Взяла цигарку, припалила, з низьким поклоном подала.
Що ви обсуждаєте?
Ой, не виходьте, дівчата, заміж, хоч і заміж вже пора. А я молода вийшла заміж, тепер узнала, що біда.